Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі черговий випуск телепередачі «Народна служба порятунку сто один». двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року над квітучим Поліссям здійнявся в нічне небо зловісний вогонь радіаційного вибуху. Відтоді збігло двадцять чотири роки. Проте Чорнобиль і досі є незагоєною раною, і пам'яттю про цю страшну катастрофу усе ще болить, ніби сталася вона вчора. Людство ще не знало техногенно-екологічної катастрофи таких масштабів. Радіаційний циклон смертоносним вихром пронісся над усією Європою. Чорнобильська радіація досягла території Китаю, Японії, Сполучених Штатів Америки, інших країн і залишила свій слід навіть в Антарктиді. Проте найвідчутнішої шкоди зазнала саме Україна. До найбільш постраждалих регіонів нашої держави від цього лиха відноситься і Рівненщина. Адже тут уражено радіацією понад одинадцять тисяч квадратних кілометрів території. Радіаційно забруднені сільськогосподарські угіддя займають триста двадцять одну тисячу гектарів. Шість наших поліських великих районів та місто обласного підпорядкування Кузнєцовськ знаходяться в радіоактивно забрудненій місцевості. В області нараховується триста вісімдесят п'ять з половиною тисяч потерпілих осіб, із них двісті шістдесят дев'ять тисяч дорослого населення та сто шістнадцять тисяч дітей. Оспіваний мирний атом, здавалося, приручений і покірний, вийшов з-під влади людини, вивергаючи на земну поверхню вогненне нутро, розхукуючи на всебіч незриму отруту радіації. Безлюдні міста та села стали свідченням тієї невидимої небезпеки і мовчазним докором людству. Моторошно дивитися на колись заповнені людьми вулиці Прип'яті, порожні багатоповерхівки, школи, кінотеатри, зарослі чагарником міські алеї та парки. Від аварії на ЧАЕС в Україні постраждало понад три мільйони чоловік, серед них майже один мільйон дітей. Місцевість, яка зазнала прямого радіаційного ураження, становила одну дванадцяту частини всієї території країни. За цими цифрами особисті трагедії людей, що зачепило долю кожного українця, сколихнуло дерево великого народу. І першими у те пекло пішли і прийняли на себе жорстокий удар люди з полум'яними серцями, котрі не знають вагань та страху. Ці люди – пожежники. Вони безстрашно вступили в самісінький епіцентр вибуху, у приборканні вогню над розвалом четвертого енергоблоку. Вони проявили справжній героїзм в екстремальних умовах, не рахуючись ні з чим, без відпочинку, не маючи відповідного спорядження, ризикуючи здоров'ям і життям, вогнеборці йшли на виконання свого обов'язку із усвідомленням відповідальності за долі мільйонів людей. Вони не озиралися, не відступали, не ховалися за спини інших. Шестеро вогнеборців, серед яких найстаршому було всього лише двадцять шість років, врятували світ ціною власного життя, багато інших – ціною власного здоров'я.
Серед чотирьох тисяч сімсот дев'яноста двох ліквідаторів з Рівненської області у подоланні наслідків Чорнобильської катастрофи активну участь приймали і рівненські вогнеборці та рятувальники. Учасникам тих подій повідомили про можливість радіаційного опромінення, та їх органів чуттів мовчали. Ні зір, ні слух, ні дотик, жоден не сповіщав про невидиму загрозу. І люди виконували свою роботу до останнього. А коли приходило виснаження, вірили, що незабаром все минеться. Поряд з іншими, пожежники з Рівненської області відкачували радіаційно забруднену воду з-під бурхливого реактора, що загрожував водневим вибухом. Гасили пожежу в кабельних тунелях, яка виникла двадцять третього травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Багато сил наших земляків затрачено на проведення дезактиваційних робіт, забезпечення протипожежного захисту самої станції та тридцятикілометрової зони. На сьогоднішній день більшість ліквідаторів наслідків аварії на заслуженому відпочинку, хоча одинадцять з них продовжують нести службу в підрозділах ем ен ес Рівненщини і надалі, передаючи свій досвід та знання молодому поповненню вогнеборців-рятівників. Це, зокрема, начальник головного управління ем ен ес в Рівненській області, полковник служби цивільного захисту Володимир Оглобля, котрий у перші години після вибуху на ЧАЕС у складі зведеного загону приймав участь в ліквідації наслідків аварії, а також заступник начальника головного управління, полковник служби цивільного захисту Анатолій Полюшкевич, заступник начальника загону зе де пе о один по охороні ВАТ «Рівне Азот» майор Ігор Вакулін, старший майстер газодимозахисної служби ес де пе че один міста Рівне прапорщик Олександр Сташенюк, командир відділення другої пожежної частини міста Рівне прапорщик Володимир Федорчук та інші. Аварія на ЧАЕС показала, наскільки небезпечним може бути атом. Тому безпосередня близькість Хмельницької атомної електростанції та своєї Рівненської вимагає від обласного управління ем ен ес постійної готовності до рішучих дій при виникненні надзвичайних ситуацій. одинадцятого квітня дві тисячі першого року о дванадцятій годині тридцять дев'ять хвилин на новобудові четвертого енергоблоку Рівненської АЕС в результаті падіння баштового крану на повітряну кабельну трасу сталося коротке замикання силових кабелів, внаслідок чого виникло шість осередків з пожеж. Завдячуючи діям пожежних підрозділів Кузнєцовського гарнізону, вже о тринадцятій сорок п'ять ця пожежа була локалізована, а о чотирнадцятій десять повністю ліквідована з мінімальними матеріальними збитками. Тож можна з впевненістю сказати, що самовідданість співробітників пожежно-рятувальної служби Рівненщини вже неодноразово рятувала нас від можливого Чорнобилю. Вони показали, що не на словах, а на ділі готові в будь-яку мить стати на перешкоді атомній трагедії. Зважаючи на вище викладені випадки і розуміючи, що атомні електростанції є об'єктами підвищеної небезпеки, враховуючи можливі наслідки аварії на ній і пам'ятаючи про трагедію на Чорнобильській атомній електростанції, Головне управління ем ен ес України в Рівненській області на чолі з досвідченим керівником, полковником служби цивільного захисту Володимиром Оглоблею, докладає максимум зусиль щодо підвищення безпеки Рівненської АЕС. Адже пожежі – це одне з найбільш потенційно небезпечних джерел виникнення ядерної та радіаційної загрози.
двадцять шостого квітня виповнюється двадцять чотири роки з дня найбільшої техногенної катастрофи в історії людства. Саме тієї весняної ночі на долю українського народу випало ще одне жорстоке випробування. Згадуючи події та роки, пов'язані з Чорнобильською катастрофою, всі рятувальники Рівненщини схиляються перед пам'яттю колег, які віддали життя в ім'я порятунку людства. Щиро співчуваємо тим, хто значною мірою втратив там своє здоров'я. Трагедія Чорнобиля не повинна повторитися, адже вона забрала і зараз забирає тисячі людських життів. Тож вшануємо пам'ять ліквідаторів та висловимо слова щирої подяки вогнеборцям-рятувальникам, які пройшли це атомне пекло двадцять чотири роки тому.
Отож, шановні громадяни, давайте будемо завжди пам'ятати про цю страшну трагедію та її наслідки, а головне – шанувати людей, які поклали на жертовний вівтар своє життя. На цьому наша телепередача завершена. До наступних зустрічей на телеканалі Рівне один. Щасти вам!